Всім доброго дня! Зараз попробую а, заглушити параметри. Сьогодні наша наступна зустріч, а, і, відповідно, через, а, через активацію зустрічі будуть нові відкриття, нові усвідомлення, а, які допоможуть активувати потоки і згенерувати нові форми проявлення через нові сприйняття, нові усвідомлення і нові енергії. Зараз досить такий період, він є достатньо насичений і саме він відповідає за зміну потоків. Ця енергія, вона запускає досить глибинні внутрішні процеси, які дозволяють переглядати якісь попередні досвіди і виходити на нові рівні. І сьогодні, сьогодні будуть розглянуті такі програмні форми, як ті форми, які дозволять більше усвідомити і зрозуміти, як саме, як саме правильно спрямовувати енергію свідомості любові на те, щоб досягати певних цілей. І сьогодні ми розглянемо програмну форму. Це програмна форма "Мета", що в собі заключає ця програмна форма і які енергії вона несе. Коли ми ставимо певну мету, це значить, ми активовуємо в своєму полі енергію якості, а саме якісне проходження певного досвіду, який ми запланували. Тому досить важливо визначити заздалегідь мету, і це вже відбувається підсилення поля на, на рівні енергетичному для того, щоб запустити цей потік і для того, щоб активувати його на максимальних енергіях і якісно, швидко досягнути своєї мети. Тобто людина уже у процесі наміру, визначаючи свою мету, отримує енергію Всесвіту, якісного проходження, яке акумулює в її полі потрібні ресурси, яке акумулює в її полі всі необхідні енергії, зустрічі потрібних людей і допомагає таким чином максимально швидко, якісно виконати свою мету. Тому досить важливо робити це свідомо і розуміти, що саме відбувається, як тільки ви визначили мету. І що саме ви являєтеся генератором цієї енергії, оскільки через вашу свідомість була сформована дана мета і був активований і е, запущений е, ось такий глибинний процес. І е, слідуюча програмна форма – це є програмна форма ціль. Коли ми встановлюємо ціль для себе, а саме кінцевий результат, ціль, яку ми хочемо досягнути. Що відбувається таким чином у нашому полі, яку енергію ми активовуємо і яку свідомість у своєму полі ми пробуджуємо. Коли ми встановлюємо ціль на підсвідомому рівні в своїх полях по потенціалу душі активовується енергія сили і міці. Це е, значить, що коли встановлюється ціль, людина підсвідомо, з'єднуючись і активовуючи програму цілі, з'єднується зі своїм внутрішнім джерелом сили. І таким чином, як запрошує свою внутрішню силу до взаємодії для того, щоб її активувати у досягненні цієї цілі. Ось так підсвідомо, коли ми не знаємо цих процесів, ми, так можна сказати, затребуємо свій потенціал і тим самим запускаємо ці глибинні процеси, які являються нашим джерелом енергії, нашим, так можна сказати, стимулюючим потоком і тим потоком, який супроводжує нас, який підтримує нас, який допомагає нам правильно акумулювати свої дії, свої цілі, зосереджувати свою увагу і тим самим зосереджуватися на тому, щоб виконати певне завдання. Ось ці такі дві програмні форми, які були розглянуті і які досить важливо всього лише усвідомити і зрозуміти, що таким чином відбувається, коли ми встановлюємо мету, коли ми встановлюємо ціль, і які саме енергії акумульовуються і супроводжують нас. Це та невидима сила, це та невидима якісна енергія, яка відкриває нам шляхи, яка вказує нам правильне бачення, тому що через ці потоки, відповідно, ми активовуємо і призиваємо в свої поля ось таку енергію, яка допомагає нам, допомагає нам відкривати шлях, шлях реалізації, шлях матеріалізації, шлях проявлення. І все це супроводжується з енергією любові. І сьогодні хочеться активувати тільки енергію любові для того, щоб наші потоки, які зосереджуються через кожну свідомість, через кожну людину, присутню у полях землі, щоб вони були максимально через енергію любові, яка є фундаментальною силою всіх змін, всіх преображень, всіх трансформацій, щоб за допомогою активації цього потоку ми свідомо робили наші кроки, свідомо робили наші вибори, свідомо встановлювали нашу мету, ціль, і щоб фундаментальною енергією була саме енергія любові. Тому що коли в фундаменті лежить енергія любові, ця енергія, вона є енергією створення нового життя, нового бачення, нового сприйняття. Ця енергія, яка є енергією сотворення. І ми так усі прагнемо для того, щоб наступив етап іменно сотворення, щоб відбувалося сотворення, преображення, трансформація разом з тим, щоб виключити форму розрухи. І саме любов є та матеріальна форма, та той прояв, який відповідає за творення у матеріальному плані. І зараз просто з'єднайтеся з вашим серцем. Якщо ви чоловік, поставте ліву руку на серце, праву, праву руку на серце, ліву зверху. Якщо ви жінка, то відповідно ліву руку на серце і праву зверху. Таким чином ви акумулюєте енергію в своїх полях. Через глибокий вдох, видох відчуєте, як відбувається з'єднання. З'єднання з глибинним рівнем душі. Відчуєте, як ви з'єднуєтеся з вашим серцем. Відчуєте, як воно а, а, проявляє свій такт і тим самим допомагає циркулю... циркуляції енергії життя в ваших полях, запускаючи кровоток, тим самим циркулюючи енергію життя у ваших полях, відчуйте з'єднання своєю структурою, своїм тілом, своїм серцем. Через серце відчуйте, як підключається кожен орган, кожна клітиночка.
включається максимально гармонійно на глибинних рівнях, з'єднується з цим потоком любові, який зараз активовується і пробуджується в вашому серці. Відчуйте, як ця любов починає зростати, і вона наповнює всю вашу структуру, кожну клітиночку, кожну часточку. І через прояв об'єднання у структурі ваших полів відчуйте тепло, яке проявляється через ваше серце, через вашу свідомість. І зараз усвідомте, що ви знаходитеся в моменті тут і зараз, встановлюючи контакт першочергово з собою, своєю вищою свідомістю, тим самим являючись, являючись джерелом любові, яку свідомо зараз випромінює ваша структура. І зараз відчуйте, як миттєво ви переноситеся в безграничний простір. Це відбувається миттєво через вашу свідомість і, відповідно, виходом на цей прояв являється портал в вашому серці. Портал безумовної любові. І через глибокий вдох, видох, відчуйте, як зараз ви проявляєтеся в безграничному просторі. І як тільки ви проявилися, це голограмна форма вашого проявлення в світовому потоці. Побачите там дуже багато людей, які також починають підніматися, ніби вони піднімаються з а, навколішок. І вони просто розпрямляють свою спину, вони вирівнюються і починають оглядатися навколо себе, і вони бачать, що такі ж люди повсюди проявлені в безграничному просторі. Кожен стоїть в своїй точці, проявляючи свою структуру, виражаючи свій прояв, усвідомлюючи свою точку виходу в цей простір і одночасно спостерігаючи за тим, що в цьому просторі є дуже багато людей. І зараз відчуєте, як на рівні шостого центру, третього ока, запалюється яскраве світло, воно жовто-гарячого потоку. І стає так тепло, тепло, тепло. А це є центр, який зараз буде передавати телепатичний зв'язок, об'єднання в свідомості любові і одночасно розширення цього потоку за рахунок об'єднання кожного учасника. Ви бачите дуже багато учасників, і енергія телепатичного зв'язку, вона практично створює такі структурні голограми, які одночасно об'єднують всіх учасників. І ця енергія передає тепло. Це є теплий прояв турботи, розуміння, любові, який проявляється по відношенню до кожного учасника. І зараз відчуєте, як у уяві, у вашому просторі, можливо, проявляються яскраві картинки. Ви можете бачити якісь приємні спогади, або одночасно розуміти, як відбувається об'єднання, обмін енергіями, як відбувається передача цієї свідомості, як ця свідомість зростає, як її стає все більше, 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 і як ця енергія набирає дуже високої швидкості переміщення, одночасно досягаючи тих точок, тих куточків, тих а, людей, які раніше були недосяжними. Зараз відчути, як ця енергія максимально швидко а, поширюється і досягає всіх точок, всіх, всіх, всіх точок, які тільки можуть бути проявлені. Можливо, ви навіть будете бачити, що відбувається вихід за межі вашого сприйняття. Проте ви розумієте, що ця енергія зараз переміщається. І ви чітко знаєте і усвідомлюєте, що вона продовжує рухатися, вона продовжує розширювати свої потоки, вона продовжує набирати свою швидкість і з цією швидкістю максимально включає всіх потенційно можливих а, а, учасників, всіх потенційно можливих людей, які можуть примножити цю любов, які можуть сприйняти цю чистоту, які готові сприймати цю чистоту і одночасно, які готові підсилити цей намір прояву свідомої любові. Для того, щоб ця енергія була фундаментальною енергією при формуванні мети, при формуванні цілі і спрямовувалася на вище благо, проявляючи гармонійні стани, проявляючи радість, проявляючи задоволення, проявляючи нову реальність у свідомості нового часу.
І зараз відчуєте, як ці потоки розповсюджуються, і ви знаходитеся в певній точці, проте ви відчуваєте, що одночасно ви присутні у многомірній реальності, де ви бачите себе, можливо, як певні часточки в інших людях. І саме любов є тим потоком, яка дозволяє вам відчути свою многомірність, одночасно присутність, свою присутність у багатьох точках простору. І через глибокий вдох, видох ще трішечки підсилюється поле. Енергія досить висока, тому сьогодні буде загрузка тільки по прояву, щоб сформулювати і закумулювати енергію фундаментального запуску по формуванні мети і цілі, яка несе в собі форму сотворення, виключаючи форму розрушення. І зараз енергія любові, вона акумульовується, розповсюджується, поширюється. Зараз мені показують повністю увесь Всесвіт, не тільки нашу країну, а показують повністю увесь Всесвіт, який а, приймає цю акумуляцію і через свідомість багатьох українців підсилюється у різних точках світу. І саме коріння дозволяє відчути цей потік, відчути цю любов, відчути цей а, прояв і підсилити, включити цю енергію на рівні, а, планетарному рівні Землі. З максимальною акумуляцією з різних точок, направляючи енергію свідомості любові для того, щоб перезапустити і сформувати фундаментальну енергію свідомості любові на території нашої країни, України. Тим самим запустити нові потоки встановлення мети і цілі, які супроводжуються енергією любові, які супроводжуються свідомим вибором, які супроводжуються процесами творення.
де є потік, який акумульований на здоровий спосіб життя, де є потік, який акумульований на розвиток е, суспільства, де є потік, який акумульований на проявлення нових творчих архітектурних е, проявів, майстерності кожного учасника, де є запуск нових процесів в новому сприйнятті і, відповідно, проявлення нової реальності, яка зараз в цьому часі активована в полях землі. З точкою запуску через акумуляцію поля нашої держави, України. І через глибокий вдох, видох відчуйте, поспостерігайте, як формується нове поле. Для кожного можуть прийти свої певні картинки. Як ви бачите цю реальність? Чи бачите ви щасливих людей? Чи бачите ви щасливих дітей? Чи бачите ви нові унікальні архітектурні споруди? Чи бачите ви доброзичливість, тепло, турботу, прояв любові і поваги до ближнього? Закумулюйте ті стани, які ви хочете бачити. Можливо, зараз піднімуться певні емоції, можливо, вам захочеться відпустити ці емоції, можуть бути сльози, може бути стан якихось спогадів. Дозвольте собі відпустити ці емоції. Відчуйте це тепло, цю турботу, цей прояв поваги, прояв розуміння, прояв нового покоління, який активований у моменті тут і зараз. Зафіксуйте ці а, картинки, ці відчуття, ці почуття, цей емоційний стан, цю любов, яка є фундаментальним потоком прояву гармонійності у всіх процесах, супроводжуючи і наповнюючи ці процеси енергіями спокою, енергіями довіри, енергіями в просторі яких проявляються процеси сотворення. І через глибокий вдох, видох відчуйте, як ви зберігаєте ці потоки, які були акумульовані. І через глибокий вдох, видох відчуйте, як ви повертаєтеся. Через точку входу ви повертаєтеся поступово через портальний простір вашого серця, повертаєтеся в своє серце, відчуваєте себе в присутності і усвідомлюєте, що саме зараз відбулася передача цього потоку у простір території країни. Разом з тим акумуляція зосереджувалася, запускалася на рівні планетарному, всього світу, через свідомість українців, які проявлені в різних куточках планетарного рівня Землі. І з вдячністю по відношенню до кожного, по відношенню до себе за ту частинку уваги, яка була спрямована на акумуляцію любові і проявлення нової реальності, відчувайте, як ви повертаєтеся у момент тут і зараз. І в вашому серці зберігається цей потік, через ваші поля запускаються ці енергії. І зараз відчуєте, як ви відчуваєте кожну клітиночку в своїй структурі, кожен орган наповнений світлом потоку і, відповідно, випромінює свою ресурсність. Відчуваєте, як ваш центр портального простору вібрує свідомістю любові. І через ваше поле проявляється запуск енергії свідомості любові, прояву турботи, прояву тепла, сотворяючи нове світосприйняття, а відповідно і нову реальність. І через глибокий вдох, видох відчуйте, як ви повертаєтеся, повертаєтеся в вашу структуру, повертаєтеся в вашу присутність і дякуєте за цей момент прояву любові.
І через глибокий вдох, видох, просто скажіть: я в моменті тут і зараз. Я заземлений, я заземлена. Повертаєтеся в свій простір, в свою свідомість. Акумуляція поля буде відбуватися протягом двадцяти чотирьох годин. Ця енергія буде розповсюджуватися і запускатися в просторі території країни для того, щоб ті процеси, ті ситуації, які важливо у моменті тут і зараз бути перетрансформованими, перезапущеними, щоб ці процеси пройшли максимально легко з енергією, фундаментальною енергією любові, яка максимально якісно і з відчуттям сили у собі дозволяє пройти цей шлях і вийти в ресурсність, а іменно в стан, де є процес сотворення, процес народження, народження нового погляду, нової структури. Я дякую всім присутнім. Сьогодні тільки акумуляція любові відбувалася і загрузка її для перетрансформації, оскільки зараз дуже такий етап глибокий, і він відкриває нові поля. І тому ця енергія досить важлива для загрузки і включення цих нових програм. З двадцятих чисел буде йти загрузка нових програм, тому якраз до двадцятих чисел ця енергія, вона закумулюється. Дякую всім, всім чудового дня, всім прояву любові, всім бачення тих процесів, які вже активовані, які вже готові проявлятися. А для того, щоб кожен провідник, який долучається, щоб він бачив через свої поля і усвідомлював те, що відбувається на глобальних рівнях. Можливо, те, що побачити зараз неможливо, але те, що вже відбувається. Всім чудового дня і до наступних зустрічей. Дякую кожному учаснику. До зустрічі!